Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняєш, сокровище блажесне подателю. Прийди і вселися в неї, і очисти не всякий скверний, спаси блаже душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючий от смерті, ізбавляючий, ісціли рабов Твоїх, Стефанію, Юрія, Христину, Злату Марію, Мар'яну, Ілью, Святослава, Аделіну Юрія, Лілію, Марту, Ярослава, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну Марію, Юну Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісі, Анну, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Олександра, Ірину, Давида, Данила е, і рабів Божих, е, Оксану, е, Маркіяна, Софію, Віктора, Василя, Наталію, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Дмитра, Андрія, Сергія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Олену, Віктора, отця Степана, Лесю, Василя, Тетяну, Мирослава, Івана, Дар'ю, Василя, Єву, Анастасію, Марію, Хосема, Ульєса, Юнесу, отця Степана Ігоря, Оксану Віктора, Аліну Данила Марію, Володимира Луку, Оксану Андрія, Ірину Софію, Всеволода Ігоря, отця Степана Василя Людмилу, Віталія Христину Домініку Михайлину, Вікторію Марію, Миколая Остапа, Вероніку Остима, Ольгу, отця Степана Марію, Роману Марію Богдану, Валентину, Дмитрія, Дмитрія, Сергія, Сергія, Марію Софію, Вадима, Анну, Ліну, Тетяну, Віталія Мирославу, Інесу Олександру, Артема, Оксану Владиславу, Олександра, Олексія, Олену, Богдана, Федота, Світлану, Богдана, Василя, Юрія, Дмитра, Михайла, Романа, Софію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Емілію, Олексія, Ростислава, Олега, Світлану, Ірину, Воїна, Ігоря, Василя, Назара, Галину, Йосипа, Олександра і рабів Божих Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Катерину, Анастасію, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Софію, Всеволода, е, а воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану, Романа, Марію, Ярослава, Максима, Павла, Ірину, Сергія, Надію, Григорія, Лесю і рабів Божих, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Романа, Богдана, Ярослава, Дар'ю, Наталію, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, воїна Романа, Віталія, Андрія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Ігоря, Марію, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, воїна Олександра, Галину, Андрія, е, Марію, Мирославу, Ольгу, Василя, Володимира, Володимира, Галину, Устима, Юстину, Михайла, Миколая, Володимира, Оксану, Катерину, Юлію, Марту, Сергія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, Катерину, Анну, Назара, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Тетяну, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, е, е, Галину, е, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діанну, Юлію, е, отця Степана, Тетяну, е, Ольгу, Отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, Галину, Тетяну, Максима, Василя, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Степана, Оксану, отця Степана, воїна Ярослава, воїна Юрія, Ігоря, Марію, Анну, Іванну, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Ірину, Вероніку, Тетяну, Миколая, Лесю, Юлію, Мар'яну, Ярину, Камілу, Катерину, Іллю, Оксану, воїна Володимира, Михайла, Андрія, Ірину, Оксану, Григорія, воїна Андрія, воїна Віталія, Миколая, Софію, Віру, Зоряну, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Наталію, Ганну, Олександра, воїна Павла, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Володимира, Оксану, Миколая е, і рабів Божих е, Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Яну, Тадея, Тетяну, Миколая, Марію, Лесю, е, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Ольгу, Богдана, отця Стефана, Софію, Матвія, Лесю, воїна Євгена, Славу, Ольгу, Руслану, Орис, Ірину, Зоряну, Романа, Любов, Олега, Максима, Христину, Святослава, Ігоря, Ольгу, воїна Павла, Наталію, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Віктора, Вікторію, Ігоря, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Степана, Ольгу, Мирона, Василя, Марту, Галину, Вадима, отця Степана, Андрія, Світлану, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, отця Степана, Андрія, Сергія, Любов, Богдана і рабів Божих Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, Вікторію, Ігоря, Ольгу, Оксану, Мирославу, Романа, Ореста, Роксолану, Наталію, Володимира, Лесю, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святославу, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Галину, Богдана, Анастасію, Дмитра, Любов, Ірину, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Михайла, Назара, Галину, Йосифа і рабів Божих, Степана, Люду, Сашу, Нікіту, отця Стефана, Наталію, Василя, Тараса, Марію, отця Стефана, Янну, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олександру, Олену, Юрія і рабів Божих Олександра, Анастасію, Тараса, Дениса і рабів Божих Романа, Сергія, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Романа, Богдана, Ярослава, Дарію, Наталію і рабів Божих Олега, Мирославу, Юрія, Юлію, Наталію і рабів Божих Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Дем'яна, Максима, Світлану, Ігоря, Ярослава, Ганну, Галину і рабів Божих Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, Володимира, Софію, Володимира, Оксану, Зоряну, Владислава, Стефанію, Софію, Ігоря і рабів Божих Михайла, Ульяну, Ангеліну, Оксану, Дар'ю, Марію, Оксану, Михайла, Йосифа, Івана, Мар'яну, Максима, Галину, Нестора, Марію, Олену, Тетяну, Артема, Олександра, Наталію, Дар'ю, Єлизавету, Ірину, Олексія, Олену, Володимира і рабів Божих Юрія, Ярослава, Ярослава, Василя, Ігоря, Надію, Михайла, Мирослава, Марію, Ольгу, Михайла, Святослава, Катерину, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, Олега, Мирославу, Галину, Наталію, Лесю, Олександру, Євгенію і рабів Божих отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку і рабів Божих Володимира, Петра, Наталію, Олександра, Михайла, Іванну, Тимофія, Іванну, Надію, Юрія, Макарія, Оксану, Лілію і рабів Божих Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, от тілесної, душевної немощі, <clears throat> оживотвори їх благодаті Христа Твою, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дам'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних, Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. І же в вертепі родився в яслах возле ради нашого спасіння Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Батинських Яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.